Це великий виклик для влади – зберегти демократію в умовах війни. Бо очевидно, що е, от зараз мають бути термін місцевих виборів, їх теж не можна проводити в умовах воєнного стану.
Не можна, так, звісно.
Їх ніхто не буде проводити.
Але я би думав, щоб
Президент вже довше терміну, ми, як депутати, довше, органи місцевого самоврядування довше. Всі говорять, що отот буде мир, я особисто цього не бачу. Не бачу в бажанні Путіна. Україна цього хоче. Західний світ цього хоче. Путін, маніпулюючи uh-huh. міжнародною політикою, американською політикою, робить все, що завгодно, щоб продовжувати війну. І от виборів немає, а ми і це розбещує владу, яка все одно має більшість, принаймні в парламенті. Ну, але не до кінця. Все ж таки є десь опозиція. Ну, зараз же можна нібито все це під себе підтягнути. Виборів все одно немає.
Микола, я би назвав по-іншому. Вже суспільство втомилось від цієї влади. Ну, насправді.
Це правда, але суспільство не може нічого зробити.
Вже хоче якоїсь
Воно деморалізується. Влада мала би навпаки ставати відкритішою, демонструвати принципи співпраці з різними політичними силами, в тому числі з опозиційними, спілкуватися з суспільством, бути прозорими. Але це ж треба відмовитися від того, що ти можеш зараз потягнути без конкурсу, без прозоро, без нічого. Такий шанс, такий шанс.
теплих ваннах.
Ну а те, що на фронті важка ситуація, ну яка різниця?